Місце, де ми зараз знаходимося, називається урочище Чорний ліс. Звідси до Ярмолинець рукою подати. Місцеві мешканці кажуть, вибухівку тут знаходять постійно. У місті з похмурою назвою Чорний ліс під час Великої Вітчизняної фашисти влаштували склад вибухівки. Війна закінчилася, а боєприпаси лишилися. Грибники, лісники і туристи систематично натрапляють тут на вибухівку.
Наскільки старі люди розказували, що тут німецькі склади. Були, тут часть були зірвано цих німецьких складів, а часть осталося.
Раніше знаходили по кілька одиниць. Цього разу йдеться про сотні артснарядів. Від дрібних, як картопля, до крупнокаліберних, схожих на бомби.
Було встановлено, що це є склад вибухонебезпечних предметів, боєприпасів різного калібру, включаючи від 45 мм, закінчуючи калібром великого калібру боєприпасів, тобто 152 мм.
На яму з боєприпасами натрапили діти, котрі гуляли лісом. А за номером 101 подзвонив їхній дідусь. Для того, аби витягнути всю вибухівку, на підмогу довелося покликати комунальників з трактором.
Вибухонебезпечні предмети достаємо вручну за допомогою, скажімо так, ескаватора, який був виділений нам для підсилення, для того, щоб швидше закінчити роботи.
Неприємна деталь. Про це місце, судячи з всього, вже було відомо любителям металобрухту. Досі видно залишки саморобного намету, а земля тут була розрита ще до приїзду піротехніків.
Знайшли його, скажімо так, любителі легкої наживи з ймовірністю того, що вони здадуть його на металобрухт.
Втім, експерименти з вибухівкою не рідкість. Деякі краяни намагаються не просто викопати і здати боєприпаси, а й подивитися, що там всередині, забуваючи, навіть ржавий снаряд може виявитися небезпечним.
Якщо ви натрапили на предмет, який схожий на вибухівку, ні в коєму разі не намагайтеся його розібрати, перенести, кинути в вогонь і таке інше. Як свідчить сумна статистика, любі намагання розібрати вибухонебезпечні предмети або здати їх в металобрухт, як правило, приводять до літальних випадків.
Працювати у чорному лісі піротехнікам доведеться не одну добу. Частину артснарядів вже знешкодили у сусідньому урочищі Евеліна. На решту вибухівки чекає та сама доля. До речі, вже нині можна говорити про найбільшу знахідку боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни на Хмельниччині. Світлана Сафіна, В'ячеслав Добровольський з Ярмолинецького району спеціально для Подільської панорами.